Вітаю! Це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. На зв'язку з Альоною Лайн, сьогодні експерткою з просування в Інстаграмі, власницею діджитал-агенції CM Line Company. Привіт, Альоночка.
Всіх вітаю.
Дякую тобі, що доєдналась. І питання від власників інтернет-магазинів. Чи можливі продажі інтернет-магазину в соціальних мережах без особистого бренда власника? От часто запитують.
Дякую дуже за питання. Я думаю, що воно зараз дуже актуально, тому що багато хто думає, що просуватись зараз в Інстаграм, в соцмережах можна тільки через особистий бренд. Бо є така, звісно, тенденція, багато і власників бізнесу, і експертів це роблять, і постає питання, чи потрібно робити це мені, якщо в мене магазин, якщо в мене товари, або якийсь локальний бізнес, або виробництво. Що робити мені? Чи обов'язково мені виходити в Інстаграм, записувати розмовні сторіс тощо? Да? Таке дуже складне, актуальне питання. Я поділюсь своїм досвідом, як я це бачу, тому що аналізую постійно ринок, аналізую різні ніші, різні напрями, аналізую контент і можу поділитись тим, що зараз актуально на нашому ринку, як це зараз працює. Одразу можу сказати, що можна розвивати магазин, можна продавати без особистого бренду. Все, крапка. <laughs> Закінчу, можна, да? Але тут все не так просто, да, трошки, звісно, складніше, тому що навіщо взагалі використовувати особистий бренд? Особистий бренд – це один із способів, один із інструментів формування довіри. Тому що коли людина дізнається якимось чином про ваш магазин, про ваш продукт, там, про ваш бізнес, вона не буде купувати, доки вона не має до нього певного рівня довіри. Якщо людина не довіряє, вона не купує. Це ключовий фактор. І тому багато бізнесів саме цю довіру будують через особистий бренд. Але не тільки через особистий бренд можна сформувати довіру. І я тут підготувала декілька варіантів, як бізнес з фізичними товарами, магазини можуть для себе, які стратегії вони взагалі можуть для себе в цьому плані використовувати, чим можна замінити, скажімо так, цей особистий бренд, щоб все-таки створити оцей емоційний зв'язок з аудиторією і цю довіру сформувати. Перший варіант – це коли ви робите фокус на вашому продукті, на історії вашого бренду. Не обов'язково показувати себе, але потрібно розповідати, як створювався ваш бізнес, як створювався ваш продукт, що було закладено першочергово, які там ключові, можливо, технології або підходи, або якісь цікаві історії, які спонукали, в принципі, до створення бренду. І цим можна ділитись, на цьому можна будувати контент. Друге, можна будувати контент на команді, на людях, які у вас працюють. Тому що люди, це ви не будете особистим брендом, але є люди, які будуть бренд вашого магазину, вашого бізнесу формувати.
Є якесь життя всередині бізнесу, коли ви показуєте людей, як вони спілкуються з клієнтами, як вони, не знаю, там десь на виробництві працюють, як вони упаковують товар, як вони роблять доставку, як вони передивляються сам інстаграм магазину, читають повідомлення від клієнтів потенційних, да? А як вони, якщо це локальний бізнес, як вони працюють, там, з чого починається їх робочий день, як вони зустрічають клієнтів тощо. І це за рахунок цього, за рахунок команди можна дуже класно створити цей емоційний зв'язок, і людина буде більше вам довіряти. Це 100%. Далі, що можна ще робити? Можна формувати, в принципі, контент і просування на контенті ваших клієнтів. Є таке поняття, як User-Generated Content та UGC контент. Це те, що створюють ваші клієнти. Або зараз дуже актуальний тренд, раніше це були блогери, а зараз не тільки блогери, зараз є ще UGC-креатори, які, в принципі, спеціалізуються на тому, що створюють контент з товарів, якими вони користуються, показують, як вони це роблять, або там закладів, які вони відвідують, якщо ми говоримо про локальний бізнес. І це вони можуть робити це на різних умовах, вони можуть робити це на своєму блозі і на аккаунті бренду. Вони можуть це робити під замовлення, виключно під бренд, але ви, якщо ви співпрацюєте як бренд з різними UGC-креаторами, ви можете вже за рахунок цього побудувати свій контент, своє просування. Тобто ви показуєте, як ваш товар, продукт виглядає в житті ваших клієнтів. І це дуже класно працює для продажів, тому що, в принципі, коли ви щось продаєте і коли ми щось купуємо, ми хочемо бачити, як це виглядатиме в нашому житті, яка позитивна зміна, да, відбудеться у нас. І коли ми бачимо людину, яка вже користується вашим товаром, ми теж хочемо це собі. Якщо нам це імпонує, якщо нам це відгукується, то це одразу формує довіру і бажання купити. Тому так, за рахунок UGC-креаторів ви можете створити живу класну стрічку, живий класний контент і залучати аудиторію. А наступний момент – це показати прозорість, бути таким прозорим і відкритим для людей. Це більше актуально все-таки для виробництва, коли є процеси створення вашого продукту, і коли ви це показуєте, не обов'язково розповідати про це обличчям вашим, але ви показуєте, як у вас працюють люди на виробництві, як створюється ваш продукт, як це все подається клієнту, і це теж елемент, за рахунок якого можна будувати свій контент і, в принципі, просування. І ще можна додавати такий момент, як соціальна відповідальність, місія бренду. Якщо ви своїм товаром, по-перше, він може бути спрямований на якусь соціально важливу сферу, наприклад, це дуже актуально для екологічних товарів, для всього органічного. Ви таким чином поєднуєте два напрями. Ви не просто створюєте корисний продукт для людей, а ви ще створюєте корисний продукт там для навколишнього середовища. І це може бути ключовою темою в вашому контенті.
Тобто, якщо обличчя власника поки не треба показувати, така позиція компанії, то формувати довіру до бренду є принаймні кілька способів.
Кілька способів.
Принаймні кілька способів.
Так, так, так.
Як просто заміняти, якось показувати, що нам як компанії можна довіряти. Так?
Да, ми можемо, да.
User-generated content.
Є багато варіантів, можна робити акцент на продукті, на виробництві, можна показувати команду, можна залучати UGC-креаторів, клієнтів, які будуть показувати ваш товар, і можна, як я сказала, таку нести соціальну відповідальність, певну соціальну місію, і через неї теж формувати свій бренд, формувати довіру. Або це якась конкретна ніша, яка з цим дотична до цього, да, наприклад, до екології навколишнього середовища, як приклад, да, або це може бути просто соціальні ініціативи, які проводить ваш бізнес, ваш бренд. Тому ви таким чином теж можете це, скажімо так, вплести в загальну стратегію контенту, яка у вас є, в загальну стратегію просування. І це буде теж добре працювати.
І ми поєднуємо як бренд Shop-Express і корисне з дуже приємним. <laughs> Ми видаємо магазини безкоштовно для розвитку малого і середнього бізнесу в програмах з партнерами. І для розвитку ще експорту. У нас є програма з Міністерством закордонних справ, платформа «Назовні», також для експорту можна взяти магазин повністю безкоштовно. Це і ініціатива, і іноді контент.
Чудова ініціатива.
<laughs> Воно тотожне.
Так.
Дякую дуже, що поділилась досвідом. Тепер ми спокійніше, не обов'язково зранку голитися або робити зачіску, щоб свіжий пост про свій бізнес зробити. Якщо ви цього не хочете, не потрібно. А заміняти і подавати інформативно, чому варто довіряти саме вашому бренду інтернет-магазину, можна ось такими способами, як сьогодні ти нам, Альоночка, розказала. Дякую.
Так. Дякую.
Дякую дуже. На зв'язку.